Цьогоріч черкаський стрітбольний чемпіонат «Маніфест вулиці» відзначив подвійний ювілей – десять років з моменту створення та п'ять років відтоді, як змагання вийшли на всеукраїнський рівень. Від літа до літа кількість бажаючих позмагатися у влучності та вправності стрімко збільшується.
География на самом деле очень такая, достаточно обширная. Э, десять городов принимают участие. Понятное дело, Черкасы, то есть Черкасская область — это Золотоноша, э, Драбов. Вот, также с Киева, Киевской области принимают участие, с Черниговской области, с Житомирской, э, Днепропетровск.
Серед сорока команд-учасниць чемпіонату найіменитішою організатори називають Дніпропетровську «Муравей». Минулоріч хлопці стали чемпіонами Української стрітбольної ліги. Та попри свій титул не гребуть приїздити до Черкас. Рівень наших змагань вважають дуже високим. Та й команди-суперники не із слабких.
Это очень хороший турнир, нам очень нравится здесь бывать, потому что здесь такая атмосфера, очень приятно просто приехать, поиграть. И как бы победа для нас сейчас не самая важная здесь.
Хоч перемога, за словами Дмитра, для його команди не важлива, але програш їх дуже засмутив. У півфіналі дніпропетровці поступилися черкаським хлопцям із МАВП дев'яносто шість. Вони грали за кілька команд і зрештою розділили між собою третє і четверте місце. Хоч, зізнаються, прийшли просто заради розваги.
Ну, сейчас отдых, и это вообще отличное мероприятие, это отлично проведенный день с друзьями. То есть тут даже приходишь не столько в баскетбол поиграть, сколько просто хорошо провести время. Там.
Головний приз змагань вперше за попередні роки лишився у Черкасах. У фіналі наші обійшли киян. За це отримали три тисячі гривень та путівку до фінальної частини Української стрітбольної ліги. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.